Всім привіт! Пропоную сьогодні подивитись питання власних кордонів. Що вам про це відомо? Хто втручається в ваш простір? Що заважає вам виставляти власні кордони, які взагалі розуміння маєте про те? І як навчитись, звісно ж, виставляти ті приватні кордони, якщо це буде необхідне, карти підкажуть. Добре. <clears throat> Що взагалі ваше відношення до власних кордонів? Яке ваше бачення? Ну, ви номер один в своєму полі, ви номер один, в принципі, для себе, да? У когось може бути перебільшений, роздутий егоїзм, але, скажімо так, ви стараєтесь його подавляти і, ну, працюєте над тим, ви за собою те можете помічати. Приватні кордони, ну, скажімо так, з чужими людьми, да, а от своїм близьким ви можете дозволити зайти досить глибоко і досить близько до вас. А власні кордони зараз на етапі правильно саме їх виставляння, тому що у вас наразі ви могли або помітити, або, в принципі, довгий час у вас таке, знаєте, <clears throat> вам простіше відійти від всіх людей, взагалі з ними не спілкуватись і якби, ну, умовно кажучи, тішитись тим, що ось я єсть. От. З приватними кордонами зараз у вас, скажімо так, етап, ну, або незнання, <clears throat> ви ще не знайомі. Да. Ви на етапі навчання, ви намагаєтесь зрозуміти, да, от ви, хтось багато хто проходить трансформацію і, в принципі, задумуєтесь, або, може, десь чули такий вираз «власні кордони». І от для вас от стало таке розуміння, да, як правильно себе вести. От, наприклад, вам не подобається так, як людина з вами спілкується. Наприклад, да, от ви попросили, вона там не змінюється. І отут у вас вже якби стає тут, чи маєте ви право наполягати на тому, аби людина з вами так не вчиняла? Чи може ви просто тихенько розвернетесь та й все. Да? Тобто у вас зараз іде такий момент, причому ви б могли зрозуміти тут вісім мечів і тут четвірка келихів. Причому ви могли зрозуміти, що для вас, скажімо так, є незручним, да? Що вас, ну, скажімо так, вводить в стан якогось, ну, незрілої людини, да? де, де вас, може, принижують, де, скажімо, там, користуються тим, що ви не можете там щось відповісти або там ще щось. Да? Тобто зараз ви на стадії моделювання і будування ваших приватних кордонів. Ви зараз намагаєтесь, скажімо так, думати, діяти як доросла, мудра, досвідчена людина. Але, знову ж таки, паж Пентаклів – це етап навчання. Тобто на цьому етапі ви або можете відчувати себе, скажімо так, новачком, і досягнувши, тому що імператор, да, про егоїзм прозвучало, розбираю чому. І ось перші результати, які ви могли отримати, це, скажімо так, дало вам таке відчуття такого натхнення, і вам здалося, що все, ви вже всьому навчились, бо там парочки людям дали отпір, чи, чи, наприклад, там змогли себе сконтролювати в тій чи іншій ситуації. Да? Ну, коротше, якісь перші результати, перші плоди, які ви отримали, дозволили вам вирости в своїх очах і, не знаю, хибно чи ні, укорінити думку, що ви вже, ну, молодець, ви вже навчились. Хибна думка поки що. Чому хибна? Тому що необхідне буде повторення. Тут у нас вийшло п'ять мечів, а це процес боротьби. Да? Якщо взяти, в принципі, саму карту і картинку, то зараз ви на тій такій, знаєте, стадії, де ви ще в процесі. Чому? Тому що якісь моменти, да, наприклад, з якимись людьми зараз отак взяти, розійтись, вам треба ще допережити, доперестрадати, допереобдумати, дозробити висновки, до-до-до-до-до. Да? І ось цей такий процес і самозахисту, ось цей такий процес приватних кордонів, він вам відомий, але він у вас зараз моделюється і формується. Ви якби пересказати е, саме це розуміння зможете, да? І в принципі описати, як ви це для себе розумієте, ви зможете. Но зараз у вас процес, процес саме їх от виставляння, да? Ви зараз будуєте межі між собою і ще кимось. Хто втручається в ваш простір і чи може хтось втручатись? Ну, я вам скажу так, тут вісім мечів, четвірка жез, е, цих келихів. То вони свідчать про те, що да, може хтось втручатись в ваше життя. Особливо ті люди, з якими ви, в принципі, вже прийняли рішення не спілкуватись, а тут починається якийсь новий виток. Постійно знаходяться якісь нові зачіпки за вас, аби з вами спілкуватись. Ось. Потім вас можуть, на вас можуть впливати люди, які завдали вам попереднього досвіду. Да? Тобто люди, з якими у вас відбулася якась історія, і вам що?
І от вам необхідно цю історію закривати. Тому а, вплинули на власні кордони і, в принципі, на це питання люди, з якими у вас була якась життєва історія, після яких у вас залишився такий ось смуток. Потім, що впливає, чи хто впливає, чи хто втручається в ваш простір. Ну, по-перше, втручається в ваш простір ваші емоції і ваші думки. Це найосновніше. Потім хибне бачення себе, або десь перебільшено, да, в якихось моментах, можливо, ви поспішно приймаєте рішення, що ви вже ніби досягли певної майстерності або, наприклад, певного рівня знань. Чому хибно? Тому що тут паж пентаклів і п'ять мечів. А в цьому триплеті ось серед них стоїть королева пентаклів. Да? Тобто це вже королева матерії, але її оточують карти, які, по-перше, всередині, да, п'ятірка мечів. Це карта, яка не свідчить і не говорить про впевненість внутрішню, да? Тобто розуміння у вас є, і у вас вже почалося це таке перше, знаєте, такі перші росточки, перше процвітання розуміння себе і розуміння, по суті, як з вами можна, як з вами не можна. І ви зрозуміли, де, що, на що ви заслуговуєте. Потім зараз у вас іде етап підбиття підсумків, скільки ви в кого вклали, да? Ось, а скільки ви отримали назад. Потім у вас ще може бути питання, скажімо так, хто втручається. Ну, спогади, звісно, да? <clears throat> І втручається ваше приватне, ось це таке, скажімо так, зараз багато хто із вас, четвірка келихів, емоційно може знаходитись на тому етапі, коли, ну, вам не цікаво, ви не можете ніяк відзнайти е, смаку до життя, ви не можете відзнайти, в принципі, бажання до життя. Да? Ви можете навіть зараз, ось якийсь період уже поспіль, ви можете навіть от елементарно прокидатись там, да? Важко, потім або з важкою головою, там, або, наприклад, якось зовнішність трішечки підм'ята, да? Тобто якась набрякшість є. <clears throat> Це ось говорить про те, що ось є якась тема у вас, яка ось вона, ну, умовно кажучи, воспалилась. Не тільки це, звісно, не тільки це, на все те, що я назвала, є ще додаткових, додатковий ряд впливу. Я не виділяю зараз єдине це, що я сказала, і ось це єдине вірне. Ні. Питання в тому, що я і так записую такі, знаєте, досить довгі відео, тому якщо я почну так кожне деталізовано розбирати, да, чисто з психологічної точки зору навіть, то ми з вами оцей екскурс будемо продовжувати <laughs> дуже довго.
А ми з вами люди серйозні, конкретні, ми з вами зараз вчимось орієнтуватись в нашому житті, в принципі, да, і знайомимось із самими із собою. Зараз ви прописуєте інструкцію до самих себе. Ви поки що того не усвідомлюєте, але коли ви дійдете до певного етапу вашого піку, да, тоді ви все зрозумієте. Зараз просто ми, розумієте ви те чи ні, ми зараз розкладаємо все по полицям, а потім складемо все в одне. І так, тепер наступне. Наступне, що власні кордони у вас поки що на стадії розробки, назвімо це так, да? По суті, ви, ви вже розумієте, що руйнує вас, да, що вам приносить неприємностей. Тому що тут начебто непогані всі такі карти, да, ось мала імператриця, сам імператор, да, це власть, сила, що одне, що друге. Але їх оточують такі карти, які свідчать про те, що всередині, так, всередині ви себе відчуваєте, ви вже дійшли до того, тобто це свідчить про вашу цінність. Ви вже починаєте нащупувати, намацувати вашу цінність. А разом із того вже якраз підібрались і підкрались до того моменту, коли вже час виставляти власні кордони, обмеження іншим людям, які би до вас не лізли. Дивіться, вплив і, в принципі, поки що ви дозволяєте порушувати приватні кордони людям, яким ви надаєте авторитету. Це і, скажімо так, колеги вищі за там, або рангом, або посадою, або в принципі. Да? Потім надаєте перевагу керівним, скажімо так, людям, які обіймають керівну посаду. Поки що, скажімо так, щоб не перераховувати, перераховувати все, розберіться для себе, хто для вас є цінним і авторитетним, да, до думки кого ви прислухаєтесь, кому ви дозволяєте порушувати ваші приватні кордони. Добре, а давайте ж все ж таки подивимось, а що ж саме вам, да, забороняє і, в принципі, що у вас кордон. Ну, питання в тому, що ви відкрита людина, да? <clears throat> Ви якось на багато речей можете дивитись досить спростовано. Да, у когось ще може там фонити якісь там старі е, закорінілі питання, але по мірі е, вашого зростання над собою ви здивуєтесь, але ви пропрацюєте дуже багато моментів. І зараз, ось, наприклад, ви людина досить така, знаєте, щира, відкрита, принаймні намагаєтесь бути. Ззовні смерті королева цих мечів. Ви, людина, ззовні можете проявлятися абсолютно беземоційно, ви не, особливо в бізнесі, ви не, ну, абсолютно не прикладаєте, не виявляєте емоцій. Ось, а всередині себе ви, ну, людина-друг. Ось. І тому іноді вам не, не важко, вам не складно комусь щось дати, подати, за нього зробити, принести, віднести, там, я не знаю, там, піти, сходити, да? По-різному. Ось. Але, в принципі, ну, вже ж, якщо ви вже ж говоримо про стан, тут тринадцятий аркан, да? Трансформація і карта Королева мечів, а тут ще зверху і імператор. Про що це говорить? Це говорить про те, що ви вже, ну, внутрішньо ви готові просто, вам вірвався терпець, все. Просто ось оці приватні кордони ви в своєму житті допустили вже, скажімо так, цей момент до, до критичної точки. Да? З вами вже можуть, ну, якось іноді і не дуже коректно, в принципі, себе дозволити поводити. І тут ви вже таки так, на защиту своїх кордонів, да? На захист. Ось, ось, ось. Далі, що, що заважає? Ну, заважає ваше відношення. Тут треба, знаєте що, тут приватні кордони, вони попереджають, до речі, да, як людина, яка розуміється на тому, кажу одразу. Виставляння приватних кордонів – це не просто подивитись якесь відео, сходити до психолога чи просто змінити думку. Ви зміните думку, але зрозумійте, для того, аби це стало вашою звичкою, аби вас натренувати в тому, аби ви вміли, і, скажімо так, ваші приватні кордони – це не були якась там спеціальна ваша маніпуляція, а для того, аби це ввійшло в вашу звичку, то раз за разом у вас на якомусь протязі часу будуть приходити люди в ваше життя, які будуть так або інакше порушувати їх. Да? А тут ви вже повинні проявити свою силу волі і свою наполегливість. Тому для того, аби ось оці приватні кордони у вас вибудувались, ви спочатку на етапі моделювання, розумієте, потім ви на етапі спроб, помилок і тому подібне. Приватні власні кордони, вони виставляються, кажу вам серйозно, ну, мінімум від півроку, дивлячись, яка ситуація у вас з вашими кордонами, ну і десь до років трьох. Це такий етап до трьох років, це становлення, формування людини і оновлення світогляду.
Цю тему про оновлення світогляду, про зростання людини, етапне, етапність нашого дорослішання буде обов'язково буде таке відео від мене, але це буде трішечки пізніше. Чому? Тому що ми повинні поетапно, обережно до всього дійти. Для того, аби ви, подивившись одне із таких відео, ви могли такі раз, так зі мною це вже було там місяць назад чи рік назад. Для чого вам такі відео потрапляються до вашої уваги? Для того, аби ви вчились із собою, скажімо, взаємодіяти. Чому? Тому що ви вчитесь орієнтуватись, аби для того, аби ви швидше орієнтувались по собі, по своєму станові, розумієте? Тому старайтесь скорочувати ось оці моменти е, здивування. О, а зі мною це вже відбулось, клас! Це прикольно, але ви старайтесь скорочувати час. Да? Не, не ходіть до тижня вражені, як це так, як це так. Все, день, вечір, подумали, пораділи, далі, погнали далі. Що ця інформація? Чи наскільки це актуально, той інформатор, який мені тут там ту інформацію доставляє, да? І тому подібне. Тобто ви зараз, якщо, наприклад, особливо ті люди, які слухають мене і ну, якби розуміють, що все, що я говорю, з ними вже відбулось, то це вам для того, аби ви зорієнтувались або щодо нового початку, або підбили підсумки, або щось зрозуміли своє. Так. Ага, це значить до того ж питання, що вам заважає виставляти приватні кордони. Ну, от ваша дружелюбність, знаєте, от ваша така легка вдача, да, десь вам не важко, або це було попереднє виховання, да, бо тут паж Пентаклів, учень, або це було виховання у вас таке, да, вас, можливо, так в сім'ї виховали, виховували, вибачте, іноді бувають проблеми з цим, з висловом. Але дивіться, в чому тут питання, для чого тоді, чому взагалі ви можете зіштовхнутись в житті з таким питанням, як, в принципі, вибудовування приватних кордонів. Тут для того, аби ви нарешті розплющили на себе очі, да, етап дорослішання, тому що люди, в принципі, всередині або за віком відповідають дорослості, да, а от ви не, не проявляєтесь. Для чого ви зіштовхнулись із питанням приватних кордонів та для того, аби розкрити очі і нарешті побачити, що ви вже доросла людина, тому що ви себе е, ну, ви приймаєте лише очима батьків і рідних. Ви навіть того можете не усвідомлювати. Да? От ви навіть з іншими людьми можете вести себе як зі своїми, або там ви коли там познайомились, розраховуєте на швидкий розвиток, скажімо, там, дружби, дружелюбія, спілкування і тому подібне.
Ось, а люди можуть це сприймати по-інакшому. Зона комфорту у кожного різна, да? І люди це можуть сприймати по-другому, по-інакшому, і, наприклад, демонструвати вам якусь холодність, агресивність, і, коротше, і це впливає на те, аби вам ні з ким не, не взаємодіяти. А, далі, далі, до чого тут? А, потім що, чому ви зіштовхнулись, в принципі, з питанням приватних кордонів? Для того, аби вміти і знати, як себе поводити в вашій приватній сім'ї. Особливо ті люди, якщо, можливо, хтось ще не вибудував. Або, наприклад, уже в діючій вашій власній сім'ї у вас, можливо, якісь, знаєте, є проблеми із фінансами, є проблеми із взаємодією одне з одним, є проблеми із емоційною близькістю або з близькістю, в принципі, да? Тобто у вас, можливо, вже дійшло до того піку етапу, коли ви просто взаємодієте, да? Але десь всередині себе ви, можливо, якось відчуваєте себе від того неприємно. Да, можливо, якби між вами вже на протязі якогось часу і вибудувалось таке спілкування і відношення, але ви можете себе відчувати всередині зруйновано від того, тому що вам хочеться, можливо, більшої уваги або більшої, скажімо, там, ваги слова, впливу, да, в сім'ї. Ось, і якось такого плану. Тому що для того, аби бути рівноправним, рівноцінним і, в принципі, в сім'ї відчувати, навіть у власно створеній, відчувати себе своїм, то для цього вам необхідно вибудувати ваші приватні кордони. Добре. Угу. Як навчитись їх виставляти? Давайте тоді роздивимось. Ну, взаємодіяти, незважаючи ні на що, взаємодіяти із людьми. Старатись досить а, максимально мирно, а, мирно вирішувати, але якщо за необхідністю когось необхідно, на ваш погляд, поставити на місце, берете і ставите на місце. Також мир, да? Тобто це окреслення кордонів. Ви самостійно для себе повинні вирішити, за які межі вашого дозволеного хтось може переступати, а хтось не може. І, в принципі, для себе підбити підсумок, де ті межі вашого дозволеного. І хто за які, да, тобто хто по значенню людей можуть за які, по, скажімо так, значенню і дозволеності межі зайти. Ось із такими питаннями важливо розібратись. Потім, якщо, знаєте, так, досить глибоко намагаюсь і об'ємно вам передати все, І бажано коротко, що можу перескакувати з думки на думку. Питання в тому, що, як я вже сказала, да, тут строки десь до трьох років. Чому так? Тому що це ще один етап, і коли ви виставляєте власні кордони, і коли ви починаєте просипатись із того стану, що ось мама казала, там, а папка то, там, або мамкина радость, папкина гордость, да, от такого плану, що з такого етапу потрібно виходити, а на все необхідний час, розумієте? Тобто сьогодні ви проснулись, там сталася якась історія, після, там, вам зробили, може, боляче, після якої ви там вирішили, все, хана. Ось вам треба оцей момент і етап оцієї агресії, оце все хана, вам треба його пережити, вам на це дається час. А час звідки береться? Тут уже в залежності від вас, від вашого вміння швидко відпускати ті або інші там, я не знаю, проблеми, болі, процеси. Або там, наприклад, може там відбуватись, знову ж таки, процес і його строк може залежати від вас, вміння оце от тримати, да, мусолити постійно. Може, ви з цього не можете там вийти. Да? І ось у вас оцей етап, момент дорослішання, він у вас може затягнутися на десятиліття, розумієте? Тому що ви, може, наприклад, не можете вийти там з одного етапу образ. От вчепились за ту образу і все. А якщо, наприклад, ще в характері явно виражене ось таке бажання м- помсти, то взагалі ви можете носити це роками. Ну, не суть. Зараз я так просто примітивно, аби направити вас на хід думки і, в принципі, що несу. То, по-перше, для того, аби не впадати в ілюзію або по біблійному, хто, можливо, там, да, це так розуміє, не впадати в прелість, вам необхідно одразу після перших результатів краще себе хвалити, так, пишатись, але ось на корню робити цю думку «я можу, ой, я вже професіонал, да я там тих уділала чи уділав», да, там. Ось отакі моменти краще в собі прям реально тушити, подавляти. Чому? Тому що це вам надає, ну, я не скажу, що там ложної, там, да, безпідставної, безпідставного бачення себе. Ні, ви все правильно бачите. Просто на якомусь етапі ваша корона може вирости раніше, ніж ваші вміння і володіння. Да? Тобто королем або королевою ви себе нарічете раніше, ніж ви доростете до цього всього, розумієте? Тому карти радять, що Дивитись, по-перше, на все з більшою позитивністю, старатись відходити від цієї звички ображатись, навіть якщо ви почули щось зовсім неприємне або в свою адресу, або що, відслідкуйте, які емоції, що де, в яких органах і, в принципі, як надовго з вами ця ситуація затримується, або, або вплив слів, або ді, діл, справ тих або інших людей. А потім уже від того, якби старайтесь собі надати раду і поговорити з собою як з дорослою людиною, зрозуміти, що до вас те, що було почуте або вас образило, не має нічого спільного. І таким чином, при пропрацюванні в приватних кордонів, що ви додатково ще отримаєте? Ви отримаєте додаткову впевненість в собі і в своїх силах. Ряд ще чого більшого, але то все поступово, поетапно. Дякую за увагу, всього найкращого.